Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі! І сьогодні хочу поділитися з вами своїми покупочками в магазині Копійочка і розказати про акції, які зараз діють. Перше, це ось такий пральний порошок, який я вже неодноразово показувала в своїх відео. Дуже класний, пухнастий нянь, дуже класно відпирає. 2,4 кг в магазині Калина він коштує 179 гривень, а в магазині Копійочка він коштує 124 гривні. Тому вигідно брати в магазині Копійочка, заходьте, беріть. Це дуже класний порошок, він підходить як і для дитячих білизни, так і можна використовувати і для дорослих. Дуже гарна ціна зараз в магазині Копійочка, і також по якості він дуже хороший, дуже класно відбирає і не треба якихось додаткових засобів для виведення плям чи підсилювання прального порошку. Цей засіб сам справляється і дуже гарно пахне. І ще взяла для себе спробувати такий ж самий пральний порошок, але у вигляді гелю. Рідкий такий, 149 гривень, зараз ціна іде за 4 літри. І ополіскувач дуже приємно, класний пахне. На жаль, в мене ополіскувачі трошки є дитячі, ще є в наявності. А ось ціна мені дуже сподобалась, 59 гривень. Саме вухнастий нянь. Дуже приємно пахне, таким приємним ароматом жувальної гумки. Дуже приємний такий, якийсь, скажімо так, по-справжньому дитячий аромат. Так, наступна акція це на Сілан. Тут іде об'єм 770 мл, коштує по 99 гривень зараз в акції. Ось такі два аромати. Як я вже говорила, як на мене, це ось така нічна квітка більше підходить для темних речей. І ванілька підходить і для дитячих речей, і для всіх останніх. Так, також по акції по 37 гривень ось такі зараз серветки дитячі, 120 штук вологі. В принципі, непогані, але не найкращі, скажімо так, бюджетна, хороша ціна і непогані серветки. Так, наступне. Також по гарній ціні. На жаль, ціни точно не пам'ятаю, приблизно 25 гривень. Ось такий виробник Little Bird.
Так, виготовлення на замовлення. Так, місто Чернівці, Україна, виробник Івано-Франківська область. Наш український виробник. Спробую. Взагалі, я, хто знає, хто дивиться мене постійно, знають, що я віддаю перевагу засоби, щоб для посуду були більш екологічними, більш, скажімо так, які не шкідливими для нашого організму. Це від компанії Amway, яка виготовляє самі такі екопродукти, або це якісь дитячі засоби, але щоб вони були дієвими. Цей засіб для миття посуду я ще не брала, ще не користувалася, але в порожніх пляшечках в наступному відео ви обов'язково почуєте відгук на цей засіб. Так, наступне, що хотіла ще сказати про магазин «Копійочка». Дуже багато дитячих засобів і дитячих товарів. Ось дивіться, тут ціна не актуальна, вони всі колготочки ось такі різного розміру, звичайні такі хебешні. І для хлопчиків, і для дівчаток. Взяла дві пари колгот. Вони йдуть всі по 59,90, тому кому потрібно, заходьте, дуже гарні ціни. Я вважаю, що 59 гривень це, ну, скажімо так, 60 гривень це дуже бюджетна ціна. Ось. Тому заходьте, дивіться. Також багато шкарпеток, дуже величезний вибір як дитячих, чоловічих і жіночих. Я для себе обрала ось такі. Багато різних, які хочете, і короткі, і звичайні шкарпеточки. По якості хороші, я вже неодноразово їх купую для себе. Мені подобається і дитяча хороша якість, і дорослі. Ціна, в принципі, 25-40 гривень, дивлячись, який виробник. Наступне, це взяла, хочу спробувати ось такий парус, плямовивідник для кольорових речей по 19 гривень. Він такий рідкий, у вигляді гелю йде. Наступне, це по 14 гривень також в акції. Ось такі ватні палички взяла. Думаю, також будуть непоганими. І ще хочу зазначити, що в магазині «Копійочка» ну, дуже багато засобів як для дому, так і для дітей. Прям для дітей дуже великий вибір. І якщо вам потрібна якась іграшка для дитини, чи то розвиваючий, пазл, конструктор, чи якісь м'які іграшки, чи машинки, ще інші багато різних іграшок для дитини, вам саме в Копійочку. Це не реклама, але це чисто моє враження, тому що ну, дуже класні ціни. Ось дивіться, ось така мобілочка, яка є кнопочка, вона грає, там музики, говорить, все, і всього коштує 50 гривень. Ну просто дуже класна ціна, 50 гривень. У нас чашка кави коштує 50 гривень, а тут телефон, яким дитина може гратися, ну, поки не зламає. Так, ось такий, дивіться, літачок придбали. Також 40 гривень. Ну, що це таке? Це взагалі копієчна ціна, взагалі супер. Ось такі машинки, три вони непоганої якості, скажу вам так, хоч і бюджетна ціна. Три машинки 60 гривень коштують. Ну, взагалі, супер, клас. Можна хоч кожного місяця купувати нові іграшки. І ще купили набір лікаря, але по 90 гривень був, там дуже багато всякого різного, але дитина вже забрала гратися, тому, на жаль, не покажу вам. Але там дуже багато різних іграшок, тому заходьте, дивіться, батьки маленьких діток будуть просто задоволені, тому що ціни дуже-дуже класні. Так, і ще взяли ось такі фломастери, також на канцелярські товари дуже багато хороших цін. Ми купуємо з задоволенням, дуже гарна ціна. Ну, взагалі, магазин дуже чудовий, тому в кого в місті є такий магазин, як магазин «Копійочка», заходьте, дивіться, там акції просто бомбезні. І, скажімо так, чисто моя суб'єктивна думка, Аврора ніяк не дешевша, ніж магазин «Копійочка». Наразі це все. Всім бажаю вигідних покупок, економних. І всім до нових зустрічей. Пока-пока. І не забувайте поставити лайк.